сорок четвертий капітан Даніл Баликін, чотирнадцятий Дмитро Борецький, двадцять перший номер Артем Охріменко, десятий Олексій Коваль, сімнадцятий номер Віталій Ващук, двадцятий Владислав Свинцов, двадцять сьомий Денис Єгорченко, дев'ятий Дмитро Деркач, номер дев'ятнадцятий Артем Хацкевич. Кінгруп минулого вікенду взагалі шість сухих голів відвантажив у ворота колективу Ярослава Коваленка. Ігор Онищук прискорюється, вихід голкіпера, але котить, котить м'яча далі повз стража, друзі. Це гол від Лідерс на четвертій хвилині, друзі, забиває Ігор Онищук. Лідерс. Хацкевич. Переслідує Роман Старшинін. Хацкевич залишає м'яча для Кепа. Баликін, Баликін відстрілює. Онищук де центром Ігор проти Деркач. Пас на одинадцятку. Гердов грає до центру. М'яч на лівій нозі. Удар по самому ствір. Відновився, друзі, матч після пробивати загрози ворота АТЛ два, і вони знову атакують. Дмитро Деркач може бути момент, удар сильний у нас. Відпрацьовують, але зараз підхоплює інший суперник. Денисович до центру розвертає, але до цього цілком готовий Коваль. Ще одна атака, ну і зараз уже чим завершувати муть, друзі, знову не забув. Два порушення має колектив Лідерс, нині вже екватор по перерві. Ходить Баликін і тут, ні, даруйте, це Коваль був, він двох суперників проскочив, вже не організував доставки до Хацкевича, але яка помилка суперників. Вони піднялися поверхом, карає Баликін, друзі, Лідерс зрівняно рахунок на екваторі другої половини у центрі поля. Жовто рефері дістає для Артема Охріменка. тридцять перша хвилина. Гофт.
Баликін зміщення і удар з правої. Лідерство. Ващук під нього відбір. Ващук проти Онищук. Віталій Віталій Ващук. Ну, сенсація має бути. Жовта картка. тридцять п'ята хвилина для Лідерс. Четвертий фол. Відбивається навіть у бік воріт. Вдається відправляти м'яча Миколі Денисовичу. Сиротюк протягнув на чужу половину. Владислав віддав голкіперу Охріменко. Заходить другий гол. один А Т Л два зі стартом тридцять шостої хвилини, друзі. два один. Зрівняли і невдовзі. Артем Хацкевич виводить А Т Л два вперед. Зараз, зараз ще один гол. Олексій Коваль із бровки примудрився низом відправити в дальній кут. М'яч від стійки у воротах, друзі. Три.